У сучасному ритмі життя, коли час – найбільша цінність, хворим на цукровий діабет необхідний пристрій, який міг би швидко, точно та в будь-який момент виміряти рівень глюкози. Корейська компанія «Інфопія», яка виробляє та експортує найсучасніші біосенсори для контролю рівня глюкози в крові до понад ста країн світу, представляє свою унікальну розробку – глюкометр нового покоління. Інноваційний пристрій «Glukonnect» високотехнологічний, сучасний, компактний та легкий. Його можна носити просто в кишені і застосовувати будь-де та в будь-який зручний для вас час. Він простий у використанні і незамінний для мобільних людей. Glukonnect має вигляд стильного гаджета та підключається до пристроїв Apple, зокрема iPhone та iPad. Як ним користуватись? Крок перший. Встановіть мобільний додаток та під'єднайте glukonnect до свого гаджета. Крок другий. Вставте тест-смужку у пристрій. Glukonnect працює зі смужками Health Pro, які входять до комплекту. Крок третій. Взяти зразок крові. Для вимірювання потрібно лише нуль кома п'ять мікролітра крові, а це означає, що прокол буде маленьким і безболісним. Крок четвертий. Нанесіть зразок крові на смужку. Крок п'ятий. Зачекайте лише п'ять секунд і отримайте результат. Дані аналізу з коментарями та попередженнями виводяться на екран. Усі результати вимірювань зберігаються у гаджеті, тому моніторити та контролювати рівень глюкози просто і зручно. Індивідуальне налаштування профілю та цілей для рівня цукру в крові, а також п'ять режимів вимірювання забезпечать зручний для вас спосіб перегляду результатів. Ви також маєте можливість вручну вводити дані вимірювань та змінювати одиницю виміру.
Глюкометр glukonnect легкий та компактний. Точність електрохімічного вимірювання забезпечується новою технологією Інфопія з використанням фермента G O X. Гарантований термін використання глюкометра два роки, а комплектація пристрою дозволяє використовувати його одразу після придбання. Разом з глюкометром ви отримаєте десять тест-смужок, ланцетний пристрій, десять ланцетів, інструкцію з експлуатації та журнал пацієнта. Глюкометр glukonnect стане незмінним помічником для медиків та хворих на цукровий діабет. Glukonnect – глюкометр нового покоління для тих, хто цінує час і здоров'я.